Сердечно всіх вас поздравляю із праздником жен-мироносиць. Колись безбожники і сатаністи 100 років назад позавідували церковному празднику жінок-мироносиць і придумали свій так називаємий День жінок на 8 марта. Якісь там дві німкині щось казали, щось ходили, но відношення до остальних жінок не мають. І придумали, особливо в совєтське время, активно хотіли замінити церковний день жінок на свій. Наші люди мудрі, вони і церковноє держали, та ще й 8 марта знали празднувати, но не як релігійний праздник. Просто була можливість ще одна виразити своїй жоні уважительне слово. Но на першому місці ми 2000 років маємо День жінок, а сей світ всього-навсього 100 років, да й нині тот день уже й забыли, одмінили. Желаємо многая літа нашому блаженнішому митрополиту Онуфрію, котрий також несе тяжкий хрест, але вірний церкви. Нашому митрополиту Фьодору желаємо мира, благословення, його мамі, матушці Серафимі, котра також, як число наших жен-мироносиць, служить церкви. І всім нашим жінкам-мироносицям желаємо мира і радості духовної, і най подержить Господь всіх, поминає нами у здравії, в мирі, в благословенії на многая і благая літа.